Доброго дня, мене звати Олексій, я керівник відділу по роботі з інсталяторами та об'єктами компанії «Teplocentr». Хочу вам сьогодні презентувати акумулюючу ємність власного виробництва Гідротермосистем, скорочено H T S. Акумуляційний бак – це ємність, яка використовується у, у роботі твердопаливних, газових, електричних е, котелень, а також теплових насосів та сонячних колекторів. Які саме переваги акумулюючої ємності? Це зменшення, перш за все, витрат палива. Наприклад, коли у котлі догорає паливо, саме дрова, тепло в системі опалення буде підтримуватися за рахунок цього акумуляційного баку. Якщо правильно підібрати бак, то він зможе підтримувати тепло в системі ще протягом десяти годин. Це є суттєвою економією палива. Збільшиться ефективність коефіцієнту корисної дії котла. Будь-який котел спалює паливо циклами, горить та тліє. Навіть під час тління котел виділяє незначну кількість тепла, якої достатньо для роботи даної акумуляційної ємності. Таким чином збільшується сам ресурс роботи твердопаливного котла, чи того самого газового, чи електричного, саме термін служби. Разом з акумуляційним баком котел виділяє більше тепла і при цьому буде менше, менше горіти. Акумуляційний бак захистить котел від перегріву у випадку відсутності електроенергії. Він бере на себе тепло, яке приймає система опалення. Акумулюючі ємності H T S призначені для зберігання та використання тепла, отриманого від твердопаливних котлів, газових котлів, електричних чи сонячних колекторів. Придбати акумулюючу ємність від трьохсот п'ятдесяти літрів до тисячі літрів ви можете безпосередньо у нас у шоурумі за адресою вулиця Лесина, три А, чи безпосередньо на сайті нашої компанії Teplocentr крапка ю а. Підписуйтесь на наш канал, щоб отримати ще більше корисної інформації.